Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами результатами своєї сої. Ось ми отримали таке посвідчення номер 12 про якість зерна. Це результат лабораторних досліджень нашого насіння. Враховуючи те, що рік був важкий, не було опадів достатніх. Ті, що були, вони не були продуктивними. Тільки один у нас був дощ, який мав 50 мм, і який достатній був для того, щоб рослинки поживились, але кажуть, що спекотний рік, найнижчий протеїн, найнижчі показники. Тому навіть ДСТУ, це ось, наприклад, стандарт по сої. ДСТУ 4964 регулює держава, по цьому стандарту визначається придатність насіння сої за своїми показниками. Навіть не насіння правильно, а як сировини, напевно, ну, як для переробки і для здачі на елеватор, скоріше отак. Тобто у вас можуть виникнути питання на елеваторі або завищені стандарти якісь елеватора, тому дається державою ДСТУ, щоб фермер мав можливість все ж таки здати і по нормальній ціні здати свій продукт. Тому в спекотні роки знаю, що ДСТУ деякі роки, які вважали спекотними, навіть знижували показники протеїну. Наприклад, там з 35, якщо база, наприклад, мінімальна 35, по ДСТУ 4964, то, наприклад, в деякі спекотні роки його знижувало до 32, щоб все ж таки фермери могли хоч якось перекрити, ну, не попадати на якісь штрафні збори з боку елеваторів і приймальників, чи як там правильно назвати. Тому ось така у нас лабораторія, соя, культура соя, походження Україна, рік урожаю 24-й, кольор властивий. Так, у нас вологість склала 8,9, в принципі, як із поля, плюс-мінус це було 8, ми міряли тоді на той період, було 8,5-9.
Запах властивий сої, масова частка олії. Олії масова частка у нас 22,9, по ДСТУ там не менше 12, тобто олійність у нас навіть, можна сказати, майже в два рази перевищує. Масова частка білка 35. 35. Ще один нюанс. Виявляється, що білок при лабораторних дослідженнях є, отут є дописано, відсоток на суху речовину 35, а ще є сирий протеїн 31,9. Тобто в перерахунку він завжди буде менше. Зараженість не виявлено. Ось, в принципі, і весь аналіз. Чому я його робив? Для мене було важливо зробити, знати якість свого продукту, який ми виростили, для того, щоб, якщо у випадку продажу, здачі мені будуть казати якісь інші цифри, які навіть і близько не стоять біля цих, то я можу спорити, оскільки ця лабораторія, вона була, мені її радили, і вона була в одних з незалежних лабораторій. Це GUC називається лабораторія. До речі, це не так дорого, як я думав. Я думав, що це буде за 1000, виявилося, що це там навіть до 500 гривень не доходить. Результат мені вислали новою поштою, який я без проблем там через день отримав. Тому це перше. Друге, чому я робив ще? Оскільки ми сою вирощуємо перший рік, і я дуже багато дивився, як і всі, напевно, хто перший рік і хто не перший рік, як сою вирощують інші люди, фермери. Я люблю почитати коментарі, і дуже багато кого я вчитав, що протеїн взагалі на суху речовину 22, 23, 27 був показник. І, звичайно, якби мені це при продажі сказали, де я був би десь там на елеваторі, чи, ну, мені було б дуже неприємно, бо за це, за нестачу, недостачу протеїну знімають досить велику суму з сталої ціни, яку обіцяють при прийманні. Тому я для себе вирішив зробити.
Що ще хочу сказати? Нагадаю, що ця соя — це соя Олександра Луценка. Ми купляли в нього. І крім того, що важкий рік був, у нас ще й цей важкий рік вплинув на бульбачкові бактерії. Їх у нас не було. І кажуть, що якщо немає бульбачкових бактерій, то на високий протеїн можете не розраховувати. Враховуючи те, що рік був важкий, ще раз, вибачайте, що 100 раз повторюю, оскільки це дуже впливає на продукт, який ви вирощуєте, особливо сою. Враховуючи те, що не було плюс до того всього бульбачкових бактерій, до того, що шалена спека була і недостатньо дощів, ось ця соя Олександра Луценка показала, ну, досить пристойний результат по протеїну. 35 на суху речовину — це норма ДСТУ, тобто державного 49,64. Я знаю, що, ну, верніше чув, що на елеваторах не приймають менше 37. Навіть якщо і не приймають менше 37, цікаво почути, на що вони опираються. Ну, якщо вони навіть для себе придумали такий норматив через ринкові якісь там умови, то я вам хочу сказати, що 35 і 37 — це невелика різниця. Тому я не сильно переживаю з приводу цього. Також олійність мене здивувала. Олія, жир, як хто там позначає, яка лабораторія, 22,9, а по ДСТУ це не менше 12. Тобто це супер, супер круто, оскільки олійність максимальна, здається, 25. А тут в такий рік вона показала 22,9. На що, на олійність я взагалі ніяко не розраховував, оскільки я думав, там хоча б 15, що було. Тим не менше, аналізи, які є, такі є на цей рік. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставимо лайки, кому не сподобалось, дизлайки. Підписуємось і чекаємо, якщо комусь цікаво, наступний результат аналізу. Це на схожість, на енергію, на силу росту, що там ще можу показати, який трошки довше проводиться, тому підписуємось, тоді будете бачити наступне відео. Всім пока!